Що в нас нового? Що в нас нового? Нуська, Білка. Далі Луня і Буська. Так, сьогодні, друзі, Буська <laughs> і Лунька від'їжджають, друзі. Від'їжджають в нову домівку. Це рішення не спонтанне. Це не ми зараз придумали і отак в один момент і так вирішили. Це давно обдумане питання, яке треба було зробити. Так, забираємо сьогодні дві. Не на м'ясо, друзі, ні. Вони переїжджають в інше село жити. Вони переїжджають, друзі, до моєї хресної. Вона має козу, але в неї вредна дуже. І вона хоче таких спокійних, як пісєтків. Ми віддаємо Лунтіка і віддаємо Бусю. До наступного року, тобто десь до весни, ми всіх козів забираємо, друзі. Я казала, що я їх буду всіх прилаштовувати через те, що, по-перше, мене дуже болить хребет останнім часом і, ну, тяжко. По-друге, в нас великий малинник, який також займає багато часу, і коли є малинник і кози, це просто нереально важка праця. А по-третє, ми вже давно так вирішили. Ми взагалі все плануємо по-інакшому, все буде по-іншому. Ну, знаєте, як то живий живе гадає. І в тому іншому козів нема просто місця. Бачите, вони як пески. Так що сьогодні Лунтік переїжджає і Буська. Буська переїжджає до нових власників. Моя хресна людина дуже добра. Вона все тримала, багато тварин, багато корови колись тримала, а тепер ні, тепер тримає кози. І має цей. І вона хотіла шуту, козу шуту, тобто таку, щоб без рогів. Я кажу, ну вони не будуть один без другого через те, що вони привикли разом, будуть мекали, будуть, знаєте, як то це. То вона їх двоє забирає сьогодні. Та й все. Так що, так я кажу, це не спонтанне рішення, це не в один момент, що я сьогодні отак хоп, задумала і все, я забираю. Ні, друзі, це вже давно ми обговорювали це, давно радилися всі разом, як би то зробити, і, ну, прийняли таке рішення, що ми козів не будемо тримати.
Все. Вони думають, що не пастися, певно, йдуть, ні? Все, мек. Артура, привітайся.
Привіт.
Зараз ми в машину, ви що думаєте, то далеко їхати? То так їхати, я зараз вам скажу, одне село, друге, аж на третє. О, то є куди їхати. Ленька, привітайся. Є куди їхати. Я сідаю ззаді, а де?
Ходи.
Дивіться.
О, темно.
Ходи, темно, не знаю, що це робить. Ходи, йдемо, йдемо, переїжджає. В них там гарно, в них там теж луг такий великий зразу за цим, там є де пастися. Там їм буде непогано.
А давай там міститься?
Та зараз я попробуємо.
А йди сідай.
Оля, йди сідай, все. Йдемо. Ходіть, дівки. Я не знаю, як я зараз поїхала. Ну, Дениска, певно, ти мусиш помогати погнути її сюди. Давай.
Вона не їхала ні разу. Давай, давай.
Давай, тут.
Так, я закриваю. Не це ти.
Почекай. А може почекай, почекай, почекай. Я догори сюди. Сюди догори. О.
Лапки.
Лапки. Поможи так. Сідай, сідай. Так, кінокомедія на чотири дії. Одна стоїть, тут застелено все. Друга собі лягла тут во. Я то взагалі вилізла. Аж да, тихо, не бийся. Все, я виключаю світло, тобі замажає. Ну, ну, сідай. Сідай маленько, все, їдемо, їдемо, так. Ай, на ногу мені. Буська. Все.
Буську тримай, бо вона боїться.
Ну, трохи перестрашена Буська, та. А там вже лягла собі лежить. Боже, а я, друзі, вже се так в кутику притусувала, ну а що робити, інакше не поможеш. Наразі центр міста. Коза роги виставила. Буся, Буся, бери, лягай. Лунтик лягла собі, лежить, хоч би що, їй там десь. А Таша заглядає.
Та, бачиш, стоїть і заглядає через вікно, де вона їде, що робиться. Ми на місці. На місці вже йдемо. Вже приїхали. Знайомство пішло з козами, є ще сусідні кози. Все.
Спокійні, обидві постояли.
Все. Все, ми вже їдемо додому, вже пізно, але так виходить, інакше не виходить, друзі. Ми вже вдома, все. Так, друзі, ніч на дворі, не знаю, може, 10 година доходить. А так здається, поки туди, поки назад, поки, ну, ще трошки поговорили, та й час йде. Добре, для вас одна мить тако раз і буде вже ранок понеділка, бо зараз маємо неділю. Так що ми спати, відпочивати, купатися. А для вас так раз і понеділок. Раз і маємо вже сьогодні понеділок. Сьогодні, друзі, не тільки понеділок. Сьогодні маємо гарне свято, Різдво Пресвятої Богородиці, тому всіх вітаю, друзі. Марії, вже кажу, що це Марії. Бажаю всім іменинницям здоров'ячка, бажаю всім благополуччя, бажаю всім достатку в ваших сім'ях, миру, спокою в нашій країні. Всього тільки найліпшого. Так, друзі, це вже пізно. Це вже маємо коло 7 години. Сьогодні свято, я нічого такого не робила. Обійшла господарку, вже не дуже маю багато, дві кози, то небагато. Та й все, але мала ще багато молока. Мала <laughs> два відра кислого молока, то мусила його відігріти. Та й таке, трохи їсти щось зварила. А в основному сьогодні відпочивала. Таке свято. Зараз на вечір поїхали на Нову пошту, забрали посилку. Брат вислав мамі. Їдемо з вами, подивимося, що він там вислав, бо я навіть і не знаю. Казав, щось мамі цікаве. Що там мамі цікаве, не знаю. Зараз подивимося. Та й все, та й треба ще заїхати в магазин купити трошки продуктів. Та й додому. Ну, наразі давайте їдемо до мами, подивимося, що він цікавого її купив, що вислав. Ой, тримай одне. Пане, я тримаю друге. Йдемо. Так, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Де ми вам посилку принесли.
Гарно, то з Італії.
З Італії, так. Розпаковка чек.
О, чайник.
Чайник? Це тільки чайник?
Ні, ще цей, пательня.
О, Пательня.
ага.
Дорога пательня.
Я думаю, така велика коробка, а то, певно, це.
Овочева різка.
А, картоплю чистити. А то що?
Магніт на ножі, певно.
Ні, то точити.
Магніт на ножі.
Та?
Так.
А то не точити ці ножі?
Ні.
Ага.
Магніт на ножі. А то, певно, мойка.
Зараз, зараз. Так. Є. Пательня. Як вас кажуть? Нас кажуть пательня. Сковорідка. Ні, та як по-українськи буде?
Пательня!
Ну, пательня, в нас кажуть пательня.
Пательня, ну, а як
Електрочайник.
Зараз подивлюсь на той
Ні, то не електрочайник, то що, то на газ чайник,
На газ на чайник, але то чайник ще прийде.
Подивіться на пательню.
Чеку треба?
Чек.
Треба, на як же ж? Вон, відкривай то.
Що?
А там то мойку тую.
Такий чайник від Маестро.
Мені треба того.
Що?
Тяжка, правда?
Зовсім.
Не зовсім тяжка. А з тим червоним тим во, бачиш?
Ну, то що?
То що воно ще має нагрівати і та й
Я не знаю.
А як воно тут, ой, тако має тиснути кнопка, відкриватися?
Воно піщати має.
Ну так, воно гудить, як це.
Піщать.
Василько, забери ті пакети, бо тобі треба.
Добре.
Ті во пакети забирай.
То не пакети, то ці во коробки на чесник. Ми всі коробки збираємо вже на другий рік, друзі. Що? А, боже, але то вже німець. Угу, бачите, пательня, чайник.
А він його був
Магніт на ножі, отако вішати ножі, знаєте.
Йому дуже сподобало.
І то, що чистити картоплю.
Каже, я
Отакі посилка. Така посилка до мами сьогодні прийшла від брата. Ну, від мого брата, її сина, так?
Так, так.
І ще одну маємо посилку, дві було. Ще подивимося, що там є. Чемодан такий, а ну, чекайте, дивимося. А що то таке?
То що, Та яку машину?
Машину мити чи що? Вона машина.
Де машина намальована?
Та во машина, бачите, car, машина. Що посуда?
То такі, а може тут воно щось інакше дали?
<laughs> Як інакше дали, я не знаю.
Я не бачу того нічого, я ніц не бачу.
Зараз розберемося. Йдемо пробувати, що тут за штука. Вона на акумуляторі, має два акумулятори. Один такий, другий запасний, акумулятор заряджається і воно миє. Так по цьому, по принципу кершера. Але я думаю, що кершер набагато, ну, потужніший. Зараз ми попробуємо. Отако воно працює як. Набираєш води, сюди кидаєш воду. Його.
І отако працює. А напор буде який?
Алло.
Ні, понятно, але чи не б'є руку підставити?
А ну покажи, я попробую, чи я годна буду.
А що не годно? Що нажав ти?
Ну, давайте.
А ні, нормально. Навіть дуже добре. Так він казав. А ось десь, десь. А диви, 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 не вибиває, подивися.
А ну дай другу.
А ну дивись, а ну дивись, яка вибиває, дивись, яка.
На.
Та ви що?
Ну.
Але воно там не є такий сильно потужний тиск.
Ну то воно таке спеціальне для того, бо він казав.
Ага.
Ото
Ну.
Отаке бач.
розпилення більш.
Ага, розпилення.
Ні, але таке, дивись, хідники якісь прати, щось таке, то немає великого напору.
Ні, доріжки ні.
Ні.
Ні, ні, ти.
А чо ти кажеш, що доріжки ні? Що воно заслабке?
Воно ти, ні, ти його ліпше, ти його.
Постав. Постав руку.
Ну, немає ніякого.
Давай. А, легенько б'є.
Так.
Ну, але все одно ліпше, ніж шланг.
Василько, ти його візьми, а ну включи той, а ну як мені включити той?
Отаку. То підтягується.
Ага, понятно.
Все.
То вже вода закінчилася, води добирайте. Має забавку. Ось такі посилки мама одержала, друзі. Довольно тішиться. Пательня є, чайник є. Мити, що не знаю, що воно буде мити. Що нею можна мити. Щось буде мило, але все тіше. Поливати можна, мити буде. Та й все, та їдемо додому, друзі. Наразі стоїмо на світлофорі, бо поїзд їде. Ще раз всіх зі святом, гарного вам вечора, спокійного, доброго, мирного, тихого. І до завтра. Завтра у нас великий збір малини, там стільки достигає, друзі. Нема збиральників стільки на ту малину. Може, хіба студент наш ще приїде, бо завтра має одну пару. Помаленьку все буде добре. Все, па-па усім.